Ми працюємо разом з Євгенією в фонді Ріната Ахметова. І саме в проєкті «Голоси мирних. Травма війни» ми проводимо навчальні такі. Ми працюємо в рамках проєкту «Голоси мирних. Травма війни». І саме в цьому проєкті ми їздимо по різним фронтовим містам України, розповідаємо про правила психологічної першої допомоги. Ми розповідаємо, як впоратися зі стресом, як себе підтримати в цей час. І ми маємо також музей фонду Ріната Ахметова, і кожен бажаючий може поділитися своєю історією, адже ділитися історіями – це дуже важливо.
Коли становиться дуже нудно, грустно, просто виходжу на вулицю, прогулююсь, дихаю повітрям, на майданчик заходжу, потренуватися трошки і додому. Для мене було дуже цікаво послухати, <laughs> було також дуже цікаво поробити всякі вправи. І пізнавательно було це.
Да, дуже все сподобалось. Було дуже весело з другої сторони і одновременно познавательно.
Ну, по-перше, травма війни небезпечна тим, що якщо вчасно не звернутися до фахівців, дійсно це може перерости в такий комплекс подій, які потім дуже-дуже складно розрулювати. Тому я раджу всім звертатися, і в тому числі до нашого фонду, зі своїми заявками, ділитися своїми історіями в музеї фонду Ріната Ахметова.
Хочу подякувати фонду Ріната Ахметова за такий тренінг, за те, що діти, наші студенти тепер знають, як впоратися зі стресом, як поводити себе в тій чи іншій ситуації. Ну і крім того, було дуже весело. Тобто дівчата дуже веселі, так все емоційно, так все цікаво. Ну.